І наразі запрошуємо наступну нашу спікерку. Будь ласка, до доповіді запрошується Ірина Околович, членкиня експертної ради академії, тренерка та амбасадорка спілки, докторка філософії в туризмі, експертка з розвитку сталого туризму в громадах, кліматично дружнє майбутнє українського сільського туризму. Будь ласка, пані Ірино.
Дякую, пані Наталі. Доброго дня. Мене чути? Скажіть, будь ласка.
Так, все чутно.
Супер. Дякую ще раз, всіх вітаю. Я дуже рада бути сьогодні частиною цього заходу і такого офіційного нашого початку діяльності Академії сільського розвитку під егідою спілки. Ми вже сьогодні неодноразово тут згадували, що сільський туризм є не лише одним із перспективних напрямів розвитку українського туризму, а й потенційним інструментом післявоєнного відновлення і розвитку українського села. Однак сьогодні ми більше не можемо говорити тільки про необхідність розвитку як такого. Є така чудова фраза англійською, яка звучить як «business as usual». Вона означає дослівно бізнес як завжди, вести справи як завжди, тобто так, як ми до цього звикли і як ми робили раніше. Але сьогодні для того, щоб сільський туризм був по-справжньому успішним, він більше не може бути як раніше, тобто business as usual. Він має бути сталим і відповідати вимогам сучасності. Це означає, що він має бути не лише економічно ефективним, але й екологічно чистим та соціально відповідальним, а також кліматично дружнім. Що таке кліматично дружній туризм? Це туризм з низьким рівнем викидів вуглецю, який спрямований на досягнення глобальних цілей сталого розвитку і кліматичних цілей, закріплених у глобальній Паризькій кліматичній угоді. Ми в українському відділенні кліматично дружніх подорожей міжнародної організації Sanex Malta як партнер спілки будемо раді долучитися до роботи академії саме в напрямку розробки та реалізації освітніх програм з кліматично дружнього туризму. Чому ми в сільському туризмі маємо сьогодні про це думати? По-перше, Україна не є винятком, і вона також є дуже вразливою до наслідків зміни клімату. Ці наслідки включають, серед іншого, підвищення рівня моря, посушливість, екстремальні погодні явища, що ми часто спостерігаємо в наш час. І сільський туризм, своєю чергою, часто пов'язаний з використанням природних ресурсів, таких як вода, земля і ліс, що робить його особливо чутливим до цих змін. По-друге, повномасштабна війна з Росією значно погіршила наше кліматичне становище. За даними громадської організації «Екодія», перші вісімнадцять місяців повномасштабної війни Росії в Україні могли спричинити до ста п'ятдесяти мільйонів тонн додаткових викидів парникових газів, а це більше, ніж річні викиди індустріалізованої країни, такої, наприклад, як Бельгія.
І по-третє, згідно з результатами проведеного нами в організації опитування, понад шістдесят два відсотки зацікавлених сторін туризму вважають запровадження екопідходів вирішальним для подальшого розвитку туристичної галузі в Україні. Плани та стратегії відновлення України говорять про акцент саме на впровадження зеленої економіки та екологічно і кліматично стійку відбудову зруйнованих та пошкоджених війною об'єктів. І ми маємо ще декілька більш прагматичних причин. А так, туристи все частіше шукають екологічно стійкі варіанти відпочинку і готові платити за них більше, про що говорять останні дослідження. І тому запровадження принципів кліматично дружнього туризму може допомогти власникам сільських гостинних садиб і громадам залучити більше таких категорій туристів, зокрема європейських туристів, для яких ці питання є ще більш важливими, якщо ми задумаємося про нашу майбутню євроінтеграцію. В Є С вже сьогодні діють одні з найвищих у світі екологічних стандартів, які зобов'язують бізнеси відповідати певним екологічним нормам чи впроваджувати екологічні заходи. І в найближчі роки таких норм буде ще більше, оскільки там розуміють необхідність рішучих кроків задля досягнення європейського зеленого курсу. Тому, якщо ви вже зараз приділите достатню увагу цим питанням, ви отримаєте певну конкурентну перевагу стосовно відповідності законам Є С на випередження. Ну і, звісно, залучення ресурсів. Євроінтеграція відкриє нам доступ до величезних фінансових та інвестиційних ресурсів з боку Є С. І саме ті громади і бізнеси, які запроваджують екологічні принципи, будуть мати першочергові підстави для залучення таких ресурсів, оскільки вони відповідають цінностям Європейського Союзу. Тому в рамках навчальних програм Академії ми будемо говорити про різні інструменти, як зробити український сільський туризм більш кліматично дружнім. Представники громади, власники сільських зелених садиб зможуть дізнатися більше про принципи сталого та кліматично дружнього туризму, розробити стратегію сталого розвитку для свого туристичного бізнесу чи громади, впровадити екологічні та енергоефективні технології у діяльність своїх садиб, долучитися до глобальних мереж екологічно стійких туристичних бізнесів та відповідальних туристів, таких як реєстр кліматично дружніх подорожей, клуб кліматично дружніх подорожей, сервіси кліматично дружніх подорожей тощо. І, зрештою, підвищити конкурентну спроможність своєї туристичної справи. Ми дуже раді, що вже сьогодні серед нас є ті, хто розуміє важливість цих змін і проактивно діє задля того, щоб стати більш сталими і кліматично дружніми. Так, я хочу привітати одних із перших в Україні і перших в сільському туризмі учасників Міжнародного реєстру кліматично дружніх подорожей ферму «Зелений гай» і її засновницю Євгенію Молчанову. Я думаю, що Євгенія розповість нам трохи більше про те, чому вони обрали цей шлях і вбачають у цьому актуальність.
Е, Сьогодні, перебуваючи в умовах численних екзистенційних викликів, які ставлять під сумнів взагалі наше майбутнє, ми все більше розуміємо, що нам потрібно не просто зберегти ті ресурси, можливості і потенціал, які у нас є, а й примножити їх і зробити їх доступними для використання майбутніми поколіннями українців. Тому в рамках академії будемо намагатись втілювати це в життя і робити перші кроки. Дякую.
Дякуємо, пані Ірина. І відповідно ми